Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і знаходимося з вами в нашому невеличкому такому міні-зерновому складі. Ну, хоч складом його важко назвати, такий шалашник, в якому ми зберігаємо зерно і готуємо їсточки для наших поросят. Це ось залишилися, висять у мене рецептурки, тобто гровер свині від тридцяти кілограмів. Верхній він у мене йде з горохом, можна без гороху. І стартовий комбікорм. Але вирішив зняти коротеньке відео, розказати і показати. Тобто замішуємо ми в К С триста Техномаш. В принципі, все добре. Поміняли тільки мотор, поставили ми два і два, тут стояв трьохфазний, він згорів, нам прислали інший, але ми поставили на чотири кіловати і, в принципі, запас, так сказати, він нас не мучає. По двісті шістдесятому поки ще немає в мене такої конкретної потреби його запускати, да й немає ще часу, трошки інші нюанси, але він, я ж кажу, в зборі є, вже притірка стоїть. От, притірочка стоїть. Е, Женя мені вислав, тобто з Техномашстрою вислали мені. А тут отакий у мене бардак. О, хотів вчора зняти відео, ну, але трішечки не вийшло. Тобто звідки до мене приїжджає і хто мені привозить, реклама така. Це СтандартАгро, з якими я вже працюю на протязі трьох, кажу трьох, на, на протязі більше шести років, навіть більше вже. І е, привозять мені або машина їхня, або привозить сам Микола Авраменко. Вчора хотів зазняти відео, це вже було е, темно, так як він мені привіз перший подарунок за шість років для мого, так сказати, підлеглого і для мого товариша, тобто патрона. Зараз я вам покажу, але хотів зазняти вчора цей весь процес, як директор розгружає мені мішки. Ну, але вже було темно і я цього всього не зазняв. О, тому вже на вечір, по-перше, не було такого настрою. Да, настрій він останнім часом доволі таки не дуже хороший, але рухаємося далі і працюємо. Так що отака кількість мішків. Хтось скаже, там, ого, скільки тобі треба. Так, треба чималенько, тому що є невеличке домашнє господарство. І я використовую все-таки десятку. Десятка — це ті мішки, які я просив у них на протязі двох років, і на третій рік їх замовили, зробили кліше і все-таки зробили цей мішок, і він зайшов. Тобто це у нас ось тридцять десять, де перша рецептура була написана. О, в основному я замовляю, тобто десятикілограмовий піх два і п'ять.
Для себе, для своїх знайомих, таких як там е, з Корнівки, там у мене є дядя Коля, о, так само да, Андрій Яришківський у мене бере, Саша Дударковський. Тобто я замовляю собі, щоб зробити замовлення, ну а потім уже е, Микола Юрійович або хто його машинка, там газелька привозить. Також замовив, е, це ось у мішок стоїть корму, він побачив, що я годую своїх котів і собак, і так як вони стали дилерами, я навіть не запомнив, як та продукція називається. Попросив його, е, попрошу його, щоб зняв відосик, розказав, що воно там і як є, тобто представляють якийсь там імпортний корм собачий, і привіз мені мішок, хотів там мені три кіла привезти. Я кажу, що ж мені ті три кіла для мого патрона три кіла, то таке. Так що привіз мені більший мішок, зараз я вам покажу, бо я його сховав, щоб собака, ну, собака може прокусити і розірвати. Я його сховав. Е, це у мене БМВДшка Прегна. Я для супоросних свиноматок використовую БМВД Прегна, і на всіх мішках фактично є рекомендовані рецептури. І якщо ви купуєте там якийсь премікс або БМВД, є рекомендована рецептура і є дата виготовлення. Ну, ось дата виготовлення сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Тобто, що тут у нас поживність ось в одному кілограмі, тобто сирий протеїн, об'ємна енергія і калорії. калорії. Ну, а також все, що тут є, да? Тобто склад, із чого робиться, тобто погано бачу, правда, е, шрот соєвий, соєва макуха, соняшниковий шрот, білок тваринного походження, вітаміни, амінокислоти, о, тут написано лізин, метіонін, там триптофан, ферменти, там і всяка різна біда. І рецептура е, приготування рекомендована: пшениця двадцять п'ять, кукуруза сімнадцять, ячмінь двадцять п'ять і висівка пшенична вісімнадцять. Ну і БМВД, тобто концентрат. Ну а коли беремо премікси, ми е, БМВД робимо самі, ми використовуємо білки тільки рослинного походження, тобто соєву макуху, соняшник і горох. А це у нас ще є ко-, трикальцій фосфат, який ми також використовуємо у всіх рецептурах, крім БМВД. Тобто це все діло зараз треба буде упорядкувати, тому що це все діло ми вчора вечором з Миколою Юрійовичем розгрузили. Каже, це тільки ти мене можеш построїти і п-, заставити розгружати мішки. Ну я кажу, ну, звісно, я. А хто? Ми з вами, як сказати, просто вже друзі, і, а не ви ж мені не директор. Так що отак. Так що зараз будемо працювати, тому що все закінчилося. Є люди, які в мене воно попросили, там кума моя попросила, воно мішечки в мене вже зафасовані. Тобто я змішав оці позиції, е, соєва макуха, соняшник і горох, і ВМД, і трикальцій. Оце все зробив отаке БМВД двадцять п'ять кілограм, а вони вже вдома там додають кому скільки хочуть. Кому хто двадцять п'ять, хто двадцять, хто п'ятнадцять, хто шістнадцять, хто сімнадцять. От зараз ми будемо змішувати стартовий комбікорм, чому я й не забираю цю рецептуру. На старті у нас іде тільки соєва макуха двадцять процентів і премікс іде четвірка. Тобто звідки він у нас береться, приїжджає із Черкас, Тобто привозить сам директор мені особисто. Ну або буває машина, буває машина їде на Київ, там по якісь продукти. І також ще є у нас в асортименті, питали, який підкислювач. Ось він у мене стоїть. Ну, я беру мішок, правда, він догори ногами відкритий. Називається Формі ен де еф на основі мурашиної кислоти. Доволі такий хороший. От, використовую підкислювач завжди. Ну, а зараз продемонструю подарунок, який прислав, привіз Микола Юрійович для мого патрона. Я його зараз там заховав, я ж кажу. Зараз піду і покажу. Ну, а це мішечки все наготовлені. Є у мене підписник, там Юрій. Юрій собі заказав він сто кілограм стартового комбікорму. І там його родич там тону. Сьогодні заберуть, і воно ми переробляли Андрію Падалко, теж підписник. Це все підписникам, о, які живуть тут в районі у нас. Ми вже давно з ними, так сказати, товаришуємо. Він мені привозив там зерно, ми йому закатали, він ще й досі не забрав. Тону забрав, а півтони ще осталося. Ну, такий у нас ще запас зерна є. Оттуда розпочали забирати пшеницю, ще поїдемо на днях, привеземо ще тонку ячменя. О, так підбираємо, щоб воно було. Ну так, і Назарчик десь там прилетів. Буде зараз трохи працювати, підсобляти мені. У нас сьогодні зовсім інші справи. От, по поводу поїздки на передову, зараз не знаю, чи вийде у мене поїхати з п'ятниці на суботу. Планую, але не знаю, так як е, на цю тему зараз з Вікою говорити, ну, немає сенсу. І сьогодні ух, дуже такий важкий день. Вчора був важкий, сьогодні важкий. Ну, зараз, друзі, покажу я, то життя триває, працюємо далі. Зараз це все упорядкуємо, поскладаємо. Вчора так викинули. От, і зараз піду принесу корм. Навіть не знаю, як він називається, але дарованому коню в зуби не дивляться. Я своїм собакам і котам там раз у, ну, от заканчується, поїхав, купив, відкрив, і в них свобода доступу. Їдять обичну традиційну їжу, що залишається від стола, там лапки курячі, там голови баба смалить, і коли свиней ріжемо, тобі ж даємо їм там кістки гризти, масли, іменно, щоб були, ну, не цього. Ну і різні там баба кашу там ще варить, яшну, там пшеничну, ну таке. Так що пішов я по, по мішечок. Що ти, Ліза, заглядаєш, новий мішок приїхав, да? Не знаю, називається Security, де, о, п'ятнадцять кілограм, це вже зовсім не три. Ну, у них там велика лінійка, не знаю, як воно що правильно називається. О, ну я думаю, наш патрон це все діло, тут скільки всяких букв, я навіть не знаю, чи є його виробництво. О, що там написано, ну, по ненашинському написано. Я думаю, що попрошу Миколу Юрійовича, хай, якщо хоче рекламу, то хай засніме нам, як воно і що воно називається, і з чим його їдять. Там багато різних у них е, отаких різних речей. О, не знаю, є він в Україні чи не є, чи немає. Ну, як там кажуть, шара, вона і в Африці шара. <laughs> Думаю, наш патрон буде довольний. Патрон!
Патрік! Нема патрона, хотів йому подогнати цей, я, цей комбікорм, показати йому, чи буде він радий, чи ні. Там немає, а ну погукай, Назар, мені патрона. Ну, Ліза воно вже снідає. Тобто вона свобода, пішла там мишку зловила, пішла туди-сюди, прийшла там пару там тих шариків з'їла, водички попила і далі погнала. Ну, такий security, каже, називається, якщо правильно я це все діло, тому що вчора навіть не було часу, коли побалакати на цю тему. п'ятнадцять кілограмчиків, шикардос. От, я не знаю, ми брали ті мішки, вони по десять кілограм, сімсот двадцять гривень. Я не знаю, там зараз кіт їсть, не хочу його. Е, що ти, Ліска? Як він там називається? Отакий корм стандарт мікс. Іди, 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 їж, не буде тобі мішати. Так що, друзі, ну таке. Е, кого цікавить, розкажу, чи то пришлють відео. Патрон, іди сюди, браток, іди сюди. Назар тебе приніс. Диви, який той мішок ось подарили. Патрик. Патрон, не хоче він, Микола Юрійович, іти твій мішок. Патрон, іди покажу. Іди сюди. Іди сюди. Ти, ти що, спав там чи що? Іди сюди. О, о, диви, що тобі привезли. Іди сюди. Диви, Патрон. Іди сюди. Диви. Патрик, Микола Юрійович, він не хоче їсти твій комбікорм. Диви, який мішок красивий. Чув? Ну, все. Забракували. Ну, подивимося, буде їсти, як воно все буде. От. Ну, от цей корм їдять простий, то наче нічого. Все в них хорошо, шерстю хорошо, бігають, активні, сплять сутками. Ну, якось так. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Так що в СтандартАгро появилися вже е, корм для тварин. Ну, це дистриб'юторська, мабуть, діяльність. А також говорив Микола Юрійович, що вже вийшли премікси в Новакоре для собак і котів. Ну, от так от. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги. Миру, здоров'я і добра. Ну а ми працюємо далі. Упорядковуємо це все діло. Замішуємо, погнали. Вірніше, зараз замішаємо. Хай колотиться, поки це все діло буде колотитися, у нас буде час це все діло упорядкувати. Так що всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Об'єднуйтеся, допомагайте один одному. Всім пока-пока-пока.